Ласкаво просимо в бізнес-клуб Millionario. Почавши з невеликої групи однодумців, ми організували перший форум, почали проводити тренінги та бізнес-ігри. З кожною зустріччю, що об'єднує, клуб динамічно ріс і розвивався. На другому форумі нас вже було 50 резидентів бізнес-клубу Millionario, а на третьому Big Money Forum разом з топ-підприємцями з рейтингу Forbes України наш клуб налічував 60 членів. У лютому 2024 року ми відкрили клуб в Торрев'єсі, провели форум з найкращими спікерами. Нині нас вже понад 90 резидентів. У клубі вже кілька спільних проєктів. Ми об'єдналися, щоб рости, покращуватись і допомагати один одному. До кінця цього року ми плануємо розширитись до 500 підприємців на узбережжі Коста-Бланки. Ми запустили онлайн-бізнес-клуб з тренінгами від найкращих бізнес-вчителів, доступними у будь-якій точці світу. У 2024 році на нас чекають ще два великі бізнес-форуми з видатними спікерами. Приєднуйтесь до нас. Наш клуб – це не просто місце для зустрічей та обміну ідеями, а й простір для навчання, розвитку та співпраці.